10 лютого у Шостці відбувся відкритий турнір на призи Шосткинської федерації дзюдо, на який з'їхалися спортсмени із Сум, Шостки, Охтирки, Ромнів, Кролевця, Конотопу, Глухова та Дружби. Як зазначив Олександр Сулім, тренер комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» з дзюдо, у Шостці такі змагання проходять вже вдруге. Їх започаткували ще до повномасштабного вторгнення і не проводили з початку війни.
У 2022 році ми проводили змагання. Це перший турнір наш був, це за ліком другий. Рік ми пропустили. І цього року вирішили, що дзюдо повинно жити, діти повинні займатися, спорт повинен розвиватися, тому проводимо цей турнір.
На урочистій церемонії відкриття турніру виступили головна суддя змагань та поважні гості.
Бажаю всім успіху, нехай переможе сильніший.
Дуже приємно дзюдоїстам з Конотопа сьогодні бути тут присутніми, приймати участь. Тому вітаю вас всіх, наснаги, успіхів спортсменам і слава нашим Збройним силам України!
Після хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні пролунав державний гімн України та був даний старт змаганням. На татамі своє вміння демонстрували спортсмени 2011-12 років народження та 2014-15. Шосткінська команда була представлена понад 50 учасниками.
Ми тренуємося вже декілька років, тобто 3 і більше років, там хтось досвідчений, хтось менш досвідчений. Головне, щоб вони бороли свої страхи, не боялися виходити на сутичку, тобто самоконтролювати себе. І я думаю, що більше за все це досвід, ну, нагороди будуть, це 100%.
Наставники переживали сутички разом зі своїми спортсменами.
Ми вже другий раз відвідуємо цей турнір, прекрасний турнір. Ну, я діткам говорю, разве це такий турнір, його можна оцінити як на рівні міжнародного турніру. Дуже прекрасний зал, три татамі. Все дуже-дуже-дуже круто, дуже круті нагороди. Тому ми з радістю приїжджаємо в місто Шостка на змагання.
Приїхали ми в складі 30 чоловік, щоб діти поборолися, набралися досвіду. Ну і, звичайно, підтримати турнір, який в Шостці завжди проходить на високому достойному рівні. І позмагатися в чесній боротьбі.
Для деяких учасників змагання такого рівня стали першими.
Ми ось тільки відкрилися, тому якби тренуємо дітей тільки з вересня, тільки набрали. Для більшості це перші змагання, але є діти, які займалися до цього іншими видами спорту, прийшли вже до нас, показують таку гарну боротьбу, ще результатів немає, ще зарано, але для них це вже не вперше. Ми <clears throat> приїжджаємо набувати досвіду, перш за все, і Для того, щоб діти отримали задоволення.
У рамках змагань було розіграно 34 комплекти нагород. Після запеклих баталій на татамі приступили до нагородження переможців. Як підкреслив президент Шосткинської федерації дзюдо та організатор змагань Олексій Романько, вже понад 5 років цей вид спорту у місті успішно розвивається та набирає обертів.
Звичайно, хочеться сьогодні вас привітати. 5 років, за ці 5 років ми здобули, я вважаю, деякі здобутки, але найголовніше в нас точно попереду. Вдячний гостям, які знайшли час, приїхали до нас поборотись, показати свої вміння, знання. Вітаю вас, дякую всім, хто допомагає дзюдо, дякую Збройним силам України.
Подякував спортсменам за участь у змаганнях і очільник громади Микола Нога.
Дякую спортсменам, шосткинцям, які приїхали до нас у гості. Дякую батькам, які прийшли їх підтримати. І бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Переможців змагань нагородили кубками, медалями, дипломами та солодкими подарунками.
Я сьогодні виборола перше місце. Сутички були не важкі. Суперники теж. Я вже займаюся 4 роки.
Хотел перше, но получил третье. Буду старатися.
Дзюдо варто займатися. Тут ти борешся, їздиш на різні змагання, займаєш міста. Мені подобається ходити на дзюдо.
Мені було не важко, але страшно. Я займаюся дзюдо вже півроку. На сьогоднішніх змаганнях отримала третє місце.
В такий важкий час і тренера, і батьки докладають максимум зусиль, щоб наші дітки займались, щоб в них було здорове майбутнє. І тому це дуже радує.
У підсумку шосткінські спортсмени на змаганнях поповнили скарбничку нагород, показавши гарні результати. Зокрема, вибороли 31 медаль різного гатунку, з яких 6 золотих, 8 срібних та 17 бронзових. Тренери спортсменів Олександр Сулім та Єлизавета Гукова.